Розглянемо, що можна записати з ефіру приймачем Rohde Schwarz P R двісті. Перше, найпростіше, це зробити скріншот того, що ми бачимо. Натисканням кнопочки на екрані. Натиснули, скріншот зберігся на картку пам'яті. Друге, вірніше не друге, а все інше, це різноманітні можливості запису. І це, зокрема, запис аудіо, запис кривої в файл, запис кривої до оперативної пам'яті, якщо ваша картка пам'яті досить повільна, запис ай к'ю з шириною до сорока мегагерц або шириною один мегагерц. Розглянемо по порядку, що дає кожен із видів запису. Перший, нехай це буде, давайте розглянемо, запис кривої або запис спектру до пам'яті. Натискаємо, натискаємо запис, і все, що ми бачимо зараз на екрані, все в цей момент записується. В даному випадку розгортка від чотириста мегагерц до одного гігагерца, і все це записується в файл, який ми можемо, наприклад, нам уже п'ятнадцять секунд досить. Записали. Ще раз. Тепер це можна відтворити. Replay. Це у нас вийшов короткий файлик, інший файлик, трошки довший. Ось, ось цей. Включаємо відтворення і, будь ласка, можна покрутити, побачити позначку пам'яті, е, часу, вибачаюсь, в файлі в пам'яті. І подивитися, як все відбувалося. Тобто весь наш спектр, спектр записаний, можна сказати, це запис практично відео. От, але на ньому можна також проставляти маркери і поміряти параметри сигналів, які ми бачили на цьому записі. Виходимо з режиму перегляду нашого записаного файла. Ось ми знову в режимі живих вимірювань. Подивимось, як працює запис в режимі непанорамного сканування, в режимі приймача. У нас тут є якийсь сигнал. Ми так само можемо включити запис, в даному випадку криву, так само до пам'яті, але тепер можна включити також аудіо.
Аудіо, яке ми можемо чути зараз в демодуляторі, який працює, спрацьовує по шумодаву, ми можемо записати криву. Почали писати криву в пам'ять. Нехай буде десять секунд нашого відео. Включаємо про програвання останнього файлу. Наших дванадцять секунд запису. Включаємо. Зараз трошки налаштуємо дисплей. Так, ось ми бачимо. Ми так само записали аудіо, разом зі спектром записали аудіо. Ми можемо бачити, що відбувається в спектрі і що при цьому передається в аудіоканалі, якщо він не зашифрований. Зупиняємо програвання і розглядаємо режим запису. Виходимо із режиму програвання. Режим запису лише аудіо. В даному режимі записується аудіо по, без інформації про спектр по спрацюванню шумодава або сквелч. Давайте трошки зараз зменшимо смугу для того, щоб нам краще бачити сигнал. Що відбувається. Вмикаємо ще раз режим запису аудіо. Пишемо аудіо. Запишемо, будь ласка, звертаємо увагу, тривалість аудіо стоїть нуль, тому що пишеться тільки по спрацюванню шумодава. Рівень шумодава у нас ось, ось такий. От, із загальних десяти секунд, що ми зараз дивимося, ми реальне аудіо записали дві хвилини. Е, дві секунди, вибачаюсь. Зупиняємо запис аудіо, відтворюємо, слухаємо, що ми чуємо. І ми чуємо лише записані наші відтинки, коли був якийсь звук з демодулятора. Перевіримо, що це дійсно звук, шляхом переходу на частоту мовлення з ефіру сто два і п'ять мегагерц. Ставимо демодулятор шириною
Нова колекція Бугаті.
сто двадцять кілогерц.
Офісна лаконічність та комфортна буденність.
Показано е, сірим ширину смуги демодуляції. Знову включаємо аудіо, записуємо
Найбільша колекція в Україні в офіційному монобрендовому бутіку
чотири, п'ять, шість секунд. Записуємо сім, зупиняємо, відтворюємо.
Де твоя шкура мамонта?
Україні в офіційному монобрендовому бутіку.
І ось наші вісім секунд записано аудіо.
Вхід П п'ять. Андрій.
Не страшиться вологи та плісняви, і навіть якщо
Вимикаємо аудіо. Такий режим запису аудіо може бути корисним при моніторингу активності на незашифрованих, наприклад, каналах зв'язку і необхідності запису досить тривалого на протязі, протягом досить тривалого часу і збереженням при цьому даних на носії, на флешки. На цьому на сьогодні все.